Вона та чекала на донечку, але після пологів сталася біда. На Сумщині жінка народила дитину на шостому місяці вагітності. Дівчинку помістили під штучну вентиляцію легень, бо ж не могла сама дихати. Але однієї ночі в пологовому зникла електрика і апарати, які підтримували немовля, спинилися. Маленька вижила, але здоровою вона вже не буде. Хто відповість за каліцтво дитини, з'ясовував Ігор Левинок.
Марийка.
Пані Галина ніжно притискає до грудей довгоочікувану донечку. Шість років жінка марно намагалася завагітніти. Коли ж це сталося, з чоловіком не тямили себе від щастя. Маленьку назвали на честь Богородиці Марією.
Этот год ожидался для меня вот один из самых-самых счастливых в жизни.
Свою подальшу історію жінка розповідає зі сльозами на очах. На шостому місяці вагітності у неї несподівано підвищився тиск. Аби не втратити дитини, медики стимулювали передчасні пологи. Немовля народилося вагою півтора кілограми.
Я уже просто кричала на всю палату: «Господи, да сделай же что-нибудь, спаси ж ты эту девочку, она же вот родилась, ну она же вот дышит. Она же закричала, сделай же что-нибудь».
Новонароджену дівчинку лікарі виходжували у кювезі. Марійка дихала за допомогою апарату штучної вентиляції легенів. Маму заспокоїли, просто потрібен час. Маленька зміцніє і буде здоровою.
Вот-вот мы ее готовы будем уже перевести вот на самостоятельное дыхание. По педиатрии претензий никаких не было к ребеночку. Ребеночек родился здоровый, но по, по сути своей недоношенности самостоятельно полностью не могла дышать.
Та за тиждень сталося лихо. У пологовому будинку серед ночі зникла електрика. Апарат зупинився, струму не було близько години. На ранок мамі повідомили, стан дитини дуже погіршився.
Она мне такое вот сообщила, что так получилось, что было отключение света. И, скорее всего, это произошло в тот момент. Случилось непоправимое. У малышки сильного, сильное кровоизлияние в мозг. И она говорит, я бы вам вот рекомендовала отказаться. Сдайте ее в дом малютки, а вы еще молодая, вы себе еще родите.
Відтоді почалися поневіряння по лікарнях Суми, Харків, Київ. Столичні медики вживили в голівку немовляти шунт, бо в дитини почалася гідроцефалія, недуга невиліковна. Галина впевнена, що біди з донечкою не сталося, якби в лікарні були би готові до форс-мажорів з електрикою, тому звернулася до поліції і сама почала шукати винних.
Я даже подумать не могла, что в наше время в роддоме, в палате, в отделении интенсивной терапии новорожденных, недоношенных деток нет альтернативного какого-то электричества, Каких-то генераторов.
Сумські енергетики кажуть, тієї ночі на електролінії дійсно сталася аварія. Втім, зазначають, пологовий будинок має альтернативне джерело живлення, але, напевне, ним не скористалися.
Дежурный электрик или дежурный врач, на кого положено, мог прийти, переключить всю нагрузку на второй ввод. Ну, если там есть дети, которые нуждаются в непосредственно, нельзя там прервать какую-то процедуру, то вообще должна быть дизельная электростанция, которая в автоматическом режиме только пропала, через секунду переключилась, и, в общем-то, это должно быть.
Чому медичний заклад майже годину був без електрики і чи пов'язане знеструмлення зі станом Марійки? Ці питання намагаємось поставити головній лікарці пологового. Відразу отримуємо від коша. Вам є що приховувати?
Да.
Чого ви тікаєте?
Слушайте, отстаньте от меня. Ребенок недоношенный, и все рассказали, что сделали с вашим ребенком. Я не занималась вашим ребенком, занималась ребенком Кидык Ирина Николаевна. К ней все вопросы.
Завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених, на відміну від начальниці, не гарячкує. Чому не включився аварійний якийсь генератор?
Ну, вибачте, я ж <laughs> цими питаннями не володію, тому що я, я за ці питання не відповідаю, я лікар.
А взагалі є ж? Лікарка розповідає, коли в закладі зникла електрика, Марійці робили вентиляцію легенів вручну.
І проводиться штучна вентиляція легень. Отаким способом. І от дивіться, ось в палаті, в кожній палаті, як тільки там, де є діти, ми ставимо відразу такий мішечок.
Завідувачка божиться, персонал відділення тієї ночі не спав. Усі працівники знають, що робити, коли зупиняються апарати штучної вентиляції легенів.
Ще раз вам говорю, давайте зараз ми відключимо світло, і ви побачите, як робить, робить медперсонал.
Виконується. Не треба. Не треба.
І вночі.
Експериментувати більше. Хворобу Марійки Лапутіної із відімкненням електрики лікарка не пов'язує. Офіційна версія – крововилив у дитини стався ще до того.
Що сталося? Жінка народила недоношену дитину, от, в якої були від народження проблеми. Проблеми з диханням, проблеми з ураженням центральної нервової системи на фоні того, що дитина була недоношена.
У поліції кажуть, за заявою Галини Лапутіної провели перевірку, взяли у лікарів висновки їхнього службового розслідування і не знайшли в ньому підстав для порушення кримінального провадження.
Кримінальне провадження по відношенню до медиків не відкривалося в зв'язку з відсутністю складу злочину. Це наше рішення базувалося на наданій медиками довідці, які вони чітко вказували про те, що немає причинно-наслідкового зв'язку між тим, що було відключено світло, і тим, що дитина стала інвалідом.
Утім, мама на тому не спиняється. Шукатиме справедливості далі вже в суді. А ще живе надією, що в Україні або поза її межами знайдуться лікарі, які візьмуться допомогти її крихітці.
Она меня узнает. И она мне улыбнется. Это, наверное, будет самый счастливый жизнь день.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.